Правила пожежної безпеки в побуті. Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення побутових пожеж, Шепетівське районне управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій рекомендує і закликає усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. Нехтуваннями правилами безпеки приводить до того, що у житлових будинках пожежі виникають значно частіше. Аналіз пожеж частіше показує, що винуватцями більшості з них є самі мешканці, які зневажають правилами пожежної безпеки. Найчастіше випадками пожеж в побуті є необережне поводження з вогнем, паління у ліжку в нетверезому стані, перенавантаження електромережі. Щоб запобігти виникнення пожеж у власному помешканні, необхідно дотримуватись певних правил пожежної безпеки. Не паліть у ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкненими телевізори, праски, обігрівачі тощо. Не залишайте дітей без нагляду та не дозволяйте їм бавитись сірниками, запальничками та іншими небезпечними побутовими предметами. Намагайтесь уникати перенавантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності. Подбайте про захист помешкання при користуванні пічними та газовими опаленням. Дотримуйтесь норм встановлення та правил користування. Не використовуйте неякісні, саморобні та несертифіковані побутові електроприлади. Контролюйте справність електроприладів, які використовуєте. Тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. Бережіть себе та своїх близьких. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.